Свої рими медами не мажу, в солоденьке слова не вбираю. За вуаль не ховаюсь від драми, забруднилась – беру відпираю. Я не хочу у грязному жити, гірка правда солодша від лесті. Її треба навчитися пити, щоб на крок стати ближче до честі. І я п'ю, часом п'ю до нудоти, розбираю себе на клітини. Там на дні маю стільки роботи, щоб прибрати в собі до смітини. Людський суд – то ніщо в порівнянні з тим, що ніч наливає у чашу. Ніч, проведена у покаянні, геть відмінна від дій Єралашу. Віч-на-віч, і нікого, крім Бога. Терези, на яких мої вчинки, від яких моя сила й знемога, від яких мої злети й зупинки. Свої рими медами не мажу. Від солодкого може знудити. Мед і трішки не схожий на сажу, але здатен і він забруднити.